Ж русський фашист опинився в одному потязі з українськими біженцями у Швейцарії. Надамо максимального розголосу ось цьому чоловіку, якщо його можна так назвати, аби притягнути його до максимальної відповідальності.
Трясу. Ты извиняйся, что ты сделаешь? Что ты не в окопе сидишь, значит? А?
Я швейцар.
О, смотри. Смотри, снимает. Убери, удали лучше это видео, пока это, блядь, не закончится. Для тебя плохо. Какой ты швейцар? Покажи свой паспорт швейцарский.
Зачем мне тебе?
Я швейцар, твою мать.
Хорошо.
Швейцарець.
Да, кто ты, хорошо?
А я тебе что?
Du sprichst du Deutsch? Я? Какой ты швейцар?
Отже, як почався конфлікт? Він переростає у бійку, зараз ви побачите, але зазначу, що родина українських біженців їхала у потязі і сіла навпроти ось цього, як ми його назвемо, ну, русского фашиста, по-іншому і не скажеш. Доброго дня, шановна українська громада, пише Олена Дуднік. Хочу поділитися з вами поїздкою в потязі Інтерлакен-Шпіц. Близько 19:00 я з чоловіком і сином, 1 рік 10 місяців, поверталися потягом додому. Сіли навпроти даних людей, якщо це люди. Конфлікт виник через те, що даний персонаж почув, як я з чоловіком розмовляю українською мовою. Мій чоловік народився в Швейцарії. Власне, він, бачите, його має швейцарське громадянство, розуміє чудово українську, так як його батьки родом з Білорусії, пише Олена. На відео ви можете відслідковувати всі погрози, маніпуляції та агресію в наш бік, ну не тільки в наш бік, а в сторону усієї України. Слухаємо далі.
И позорно, выйдите отсюда вот с этого вагона, чтобы вас не видели. Понятно? Понятно, блядь? Или тебе, я тебе говорю, тебе будет такая по выходу, 100%. Че, не веришь? Че ты засел? Выйди отсюда, выйди со своей семьей, пока твой ребенок не получил вечером. Понял, блядь? Психологически. Лена?
О!
Да, все. Где вы ходите? На
Навпроти нього сидить жінка, яку звати Лена. Мабуть, багато хто з вас може подумати, що вона теж росіянка, але є цікава деталь. Ця жінка є громадянкою України і має в Швейцарії також статус біженця від війни. Вони працюють з даним громадянином Російської Федерації разом завдають шкоди українцям. Завдяки моєму відео знайшлося ще багато людей, які вже зверталися до поліції на рахунок погроз фізичної розправи, а дітям погрожував ексу насилля. Поки що поліція не приймає жодних дій, але вже є підключені швейцарські ЗМІ. Ця родина хоче надати максимального розголосу, аби його знайшли і притягнули до кримінальної відповідальності за те, як він вчинив з їхньою родиною. А Лена поглажувала його по ручці. Лену також було б добре знайти. Йдемо далі.
Остановке?
А что?
Я с тобой хочу побазарить, швейцарец. Покажи свой швейцарский паспорт.
Він покаже в поліції. Везете поліцію, він покаже швейцарський паспорт в поліції, а не тобі.
<laughs> Красиво стелишь, молодец.
Что вы хотите? Мы можем.
Я хочу, чтобы она сейчас удалила это видео, и мы от вас отъебываемся.
То тут видеокамеры и так стоят.
Doesn't matter. We can speak English, alright? Or the Deutsch.
А что?
Давай лучше скажи честно, как есть. Никакой ты не швейцарец, и ты просто петух. Вот и все.
Петух, хорошо.
Да, потому что ты сейчас какая-то проблема будет со мной, ты завтра будешь в окопе.
То я. Хорошо.
Я тебе сказал.
Ви лякаєте мою дитину.
Пошла ты, давай. Понятно? Вот. Я тебя сейчас тоже засниму. Вот смотрите, смотрите. Ну что ты можешь сказать, а?
Я ж с тобой не общаюсь, ничего.
Да ты мне угрожал только что.
Что я тебе сказал?
Вот эта, короче, тварина меня откуда-то западенца угрожает. Все, ты в кат, удаляй это и пошли отсюда на. Понятно? Пока я предупреждаю. Иначе на выходе, я не знаю, где вы будете, я могу позвонить вам. Да я хотя тебя сам, блядь, сломаю. Пошел отсюда.
А что мы вам сделали?
Шо ты, потому что шо ты против русских имеешь? Я русский человек, мы вас убивать будем. И будем до конца. Что тебя, что тебя, что все.
Ну, тут вже є одразу відкриття кримінальної справи, тому що він не тільки погрожує цій сім'ї, він погрожує одразу усій нації. Це идло петляцьке обличчя. Плюс, якщо ви можете помітити, на столі у нього стоїть пиво, алкогольні напої, які він розпиває. Цікаво, чи в Швейцарії дозволяється робити в громадському транспорті. Питання ви зараз поставили, чому не викликає поліцію? Зараз цей чоловік це зробить. Подивитись, як оце русскоє відреагує.
Слава богу, блядь, он не попадет в эту ситуацию. Все это закончится.
Хай би швейцарці його судили за оці заклики.
Мы вам сделали.
Что ты? Потому что что ты против русских имеешь? Я русский человек, мы вас убивать будем.
Покажемо його ближче.
И будем до конца. Что тебя, что тебя, что всех. Слава богу, блядь, он не попадет в эту ситуацию. Все это закончится. Выйдите отсюда. По-хорошему, предупреждаю. Последнее, блядь, предупреждение. Иначе я тебя буду нахуй.
Тут дети.
Да мне нахуй они не понимают. Кроме твоего вот этого, блядь. Кто?
Не понимают, что вы орете, а мы нормально разговариваем.
Что ты? А ты со мной почему разговариваешь по-русски? А она твоя жена. А? Я, блядь, не может. Кто ты здесь? Почему ты не сидишь там с пацанами? А? Чё, блядь?
Нет.
А у меня сидят пацаны, блядь, в окопах.
Поздравляю.
Да? Да? А чё ты?
Что мне?
Сколько тебе лет?
Не должно вас
Не два?
А чого ти не в окопі? В Швейцарії.
В квартире газ. Завязывай с этой хуй.
Это интеллигентное слово.
Слушай, интеллигент, слава богу, изначально ты подошел неинтеллигентно.
Я с вами интеллигентно разговариваю. Потому что вы начали ругаться уже с самого начала.
Потому что мы стреляем таких, как вы. Вы видите, вы сюда приехали, вы здесь живете на пособиях. Вы не делаете.
Хорошо.
Да. Чем ты занимаешься? Ты работаешь? Нет.
Я с вами не хочу продолжать диалог.
Не, подожди, ты работаешь? Нет. Ты работаешь? Нет. Вы сидите, гребете бабки, блядь, со страны, где мы платим налоги.
Угу.
Короче, условия такие. Либо она сейчас выключает свой телефон и убирает это.
То тут и так видеокамеры.
Пусть она убирает это при мне сейчас, то, что она сейчас засняла.
Так или так полиция приедет.
Какая?
Такая.
Пусть приезжают. Пусть приезжают, ну мне-то чего? Вот у меня по отношению к тебе есть швейцарский паспорт.
Хорошо.
Брехло!
Вот у меня проблем не будет, а у тебя
Хорошо.
Зараз буде найцікавіше. Який ж паспорт в цього громадянина? І де його б здалося відправити? В яку країну боліт?
проблема. И у тебя, и у тебя, и у тебя. Вы поедете домой. Удаляй лучше видео. Видео удали. Давай.
З Ленкою.
Знаете, мы с вами были всегда.
117?
Ну, чат тут.
Че ты, кому ты звонишь? Че, мусорам звонишь?
Да.
Нахуя? Давай тогда тебя будем стелить, блядь. Че, не веришь, что ли?
Что? Успокойтесь.
Убери.
На цьому відео закінчується, так як ви бачите, він почав викликати поліцію. Той підійшов, каже, що ти робиш, і одразу ж
Чат тут.
Че ты, кому ты звонишь?
висмикнув телефон. Але відео залишилося.
Че, мусорам звонишь?
Да.
Нахуя?
Давай тогда тебя будем стелить, блядь. Че, не веришь, что ли? Что?
Успокойтесь.
Убери.
Отже, як закінчилася ця ситуація, дописує Олена. Багато коментарів, що було далі. Розповідаю, після того, як він вибив телефон з моїх рук, мій чоловік відштовхнув його, щоб ми змогли з дитиною переміститися в інший кінець потягом. І фізичною силою відстояв честь та гідність нашої сім'ї та моєї рідної країни. В потягу були камери, і все це було додатково зафіксовано. На пероні нас чекала поліція. Адже свідки, коли побачили вже бійку, те, що не вдалося нам зараз побачити, викликали поліцію. Цей персонаж спробував сховатися назад в потяг, тобто дати задню, адже що ж швейцарський паспорт, громадянин Швейцарії, де ж то його паспорт? Але поліція його таки затримала. При розмові в присутності правоохоронців він вимагав з нас 10 тисяч швейцарських франків, щоб не писати на нас нібито кримінальне провадження. До працівників поліції він поводився зверхньо і далі продовжував вживати алкогольні напої. Після чого в нас усіх взяли документи і сказали чекати на термін, де далі будуть з'ясовуватися обставини даної ситуації. Будь ласка, хто стикався з цим парубком, дайте знати, залишіть будь-який коментар, поширте це відео, зробимо цього русского швейцарця знаменитим. До речі, швейцарського паспорта і громадянства в нього так і не виявилося. Навіть німецькою він взагалі не розмовляє. Тут ж було видно, Sprechen Sie Deutsch, все, що він міг сказати німецькою, треба було відповісти. Yes, sprechen Sie Deutsch. Отже, це була відповідь Олени Дуднік. І цей випадок, він вже не вперше трапляється. Ми бачимо, як російська навала пре за кордон. До речі, хочу привітати Латвію, адже Латвія майже 1000 росіян виселила з країни цього місяця. А чому, запитаєте ви? Та тому, що вони не здали елементарний іспит з латишської мови. Тому, якщо росіянин, який має там посвідку на проживання, не показує свою володіння тією мовою, де він проживає, латиською чи там іншою мовою, то його висилають. Країни Балтії застосовують такий принцип. І біля 1000 осіб було депортовано з Російської Федерації. Ну і правильно, тому що бачимо, що Путін погрожує нападом на країни НАТО, країни Балтії, і вони вживають певних заходів.
Це вже не перший випадок в Швейцарії, адже на українських біженців у Швейцарії з кулаками напав білорус за утіснення російської мови. Це ставилося у Цюриху. Росіяни з кулаками напали на українських біженців, агресивно налаштовані чоловіки пояснювали свою агресію нібито утиском російської мови. Дівчина зауважила, що неочікуваний напад почався зі звичайної розмови. Російськомовний чоловік, що назвався білорусом, зав'язав розмову з подругою Яни. Чоловік у найкращій манері російської пропаганди сказав, що не розуміє, чому люди ненавидять Росію, адже все це політика. Прості люди тут ні до чого. Так само, як і цей персонаж, мабуть, підсів на Соловйова, Скабєєву і інших пропагандистів Російської Федерації. Вони сидять, мабуть, перевіряють ці новини. А почитати іншу точку зору, інші європейські новини вони не в змозі. Чому, друзі? Бо не знають іноземної мови, обмежені, що можна сказати для них. Діалог нападника та подруги Яни виглядав так. Росіянин: я 15 років тут живу і розумію, що відбувається. Подруга Яни: це добре, але ми нікого не хейтимо і просто їдемо у свій тимчасовий дім з часу повномасштабної війни. Ми з Києва, ми тут навчаємось на журналістів, ми просто втекли від війни. А навіщо? Питає росіянин. Вона відповіла, що хоче висвітлювати правду, на відміну від російських пропагандистів. Росіянин: ви притісняєте мою мову, я тут з 95-го, навіщо ви тут? Навіщо ви сюди приїхали притісняти мою мову? Так їм треба пояснити, що Російська Федерація обстрілює українські мирні міста і проводить агресію вже понад 10 років на території України. Для них це, мабуть, щось нове. Нічого я притісняю, розмовляю з вами англійською, я нічого не сказала, не чіпайте нам. Сама Яна з другом біженцем йшла за кілька метрів від подруги, аж раптом до них звернувся росіянин і почав розповідати рідною для нього російською, що народ не винен, це все політики. У ситуацію тоді втрутилися литовці і швейцарці. Далі мої слова ви можете чути у відео. Скажений російськомовний білорус побажав нам смерті. Ну, так само, як той, тільки що ви бачили. Ну, а це вже заклик до вбивства, це вже кримінальна стаття, це вже, не знаю, в нас до 15 років за таке може світити за ґратами. Плюс відбулося побиття. Почувши це, росіянин озвірів і вибив у дівчини з рук телефон. У конфлікт втрутилися швейцарці і хотіли телефонувати до поліції, але нападники, почувши про поліцію, швидко втекли і сказали, що в натовпі їх не знайдуть. Тобто є також відео, це вже не перший випадок в цій країні, і загалом ми бачимо за кордоном, ми бачимо Також страшне резонансне вбивство, яке відбулося в Німеччині, коли росіянка із німцем, російськомовним також, вбили Маргариту, її доньку і її матір. Тобто доньку не вбили, вони доньку хотіли собі забрати. Тобто в них був такий принцип, що вони хотіли собі доньку. В Маргарити була донька, а з матір'ю і з самою Маргаритою, їй ще не було навіть 30 років, вони жахливо розправилися. Там розшукувала поліція, пам'ятаємо, знайшли цих винуватців, росіянку і німця, їх засудили до довічного ув'язнення. Тому що вони це зробили в зловісних мотивів і жорстоко вбили. Тут теж відбулося побиття і тут. Ну, я думаю, що правильне рішення було б конфіскувати майно в цього так званого російського швейцарця і відправити його на болота, там, де він народився, там, де він мешкає, ніякого швейцарського паспорту в нього немає. Ну, але загалом було б, мабуть, непогано, якби відсидів за це у швейцарській в'язниці, тому що є наслідки цього всього, є це все зафіксовано, є докази. Круто, що в потягах є камери. Таке також було б добре застосувати всюди в Україні. Також було б це добре зробити і у школах, тому що ми бачимо випадки булінгів, випадки цькування, а тут є певний відеодоказ, і людину можна за це засудити. Чи стикалися, друзі, ви зі схожими випадками, чи бачили ви щось подібне? Залишіть коментар. І будемо стежити за оцим персонажем і жінкою, яка його гладила по руці, яка ще й з України, звідки не знаємо точно, але яка підтримує от ось цей весь руський мір. Шкода, що так відбувається. Бережіть себе.